Покажіть самі дешевші на чотири метри. чотири метри на три, самі дешевші. Оксанка хоче чотири на три. Дивіться, Оксанка, самі дешевші буде коштувати три триста. три триста з оверлоком, доставка безкоштовна. Які будуть бюджетні варіанти три на чотири за три триста. Дивіться сюди, будь ласка, заходьте. Ось такі от бюджетні варіанти на повсяній основі. Такого плану, такого плану три триста будуть. Оці всі варіанти також. Трошечки ми порозкидали, але оці всі варіанти, зразки, вони будуть всі три на чотири, будуть три триста. О, дивіться, якщо ми вирізаємо сьогодні. А, таке не можна показувати. Таке не можна показувати, коли ми вирізаємо. Ні, ні, Віталій, ти ріж, будь ласка. Тому що одразу всі люди захотять, щоб ми їм вирізали. Але ж нікому, тільки для сьогоднішніх, для ваших підписників. Ми всім говоримо, що у нас поламався оверлок, але ми вже його зробили для вирізів, бо дуже багато замовлень з вирізами. Тому вирізаємо будь-що і зашиваємо. До речі, дарничанка мармурова, бомбезна, стирається, чиститься. Завжди будете на моді. Завжди, завжди. Метр п'ятдесят на два беж, Ілонка. Ілона запитує за метр п'ятдесят на два беж. Дивіться, дівчата, дуже важливо, щоб ви писали, яка ще якість вам потрібна.